Вітаю, шановні друзі! Чому я в Німеччині ніколи не викидаю документи в сині контейнери для сміття Papiermüll і вам не раджу цього робити. Кому цікаво, чому не варто це робити, зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, як ви знаєте, в Німеччині діє культура сортування сміття. І це навіть не стільки культура, стільки обов'язок для кожного е- резидента, який знаходиться в Німеччині. І українці не виняток, вони також сортують сміття. Але е- коли вам розповідали про правила сортування сміття, можливо, вам не донесли дуже цікаву річ, яку потрібно пам'ятати. Це те, що ніколи не викидуйте в Papiermüll ваші документи або будь-які документи, де знаходяться персональні дані. Тобто документи, де міститься ваше прізвище, ім'я, адреса, Kundennummer, так звані номери, там страхування, медичних Krankenkasse, будь-чого, банківські документи, ніколи їх не викидуйте в звичайні баки для сміття. Їх потрібно обов'язково перед цим дрібно порізати або кинути в спеціальну установку Шрьодера, яка зможе їх подрібнити. Німці взагалі роблять по-іншому. Німці замочують оці документи, які містять персональні дані, от, заливають його там трішки милом, щоб воно розмокло, і потім вже коли підсихає, вони його викидують. Чому? Тому що тоді важко дізнатися якісь персональні дані. Я особисто інколи навіть спалюю їх, але в спеціальних місцях у моїх знайомих е, на дачах. Але вам раджу обов'язково перед тим, як викидувати ці документи, да, якщо ви все-таки вирішуєте викинути їх в синій контейнер для сміття Papiermüll, обов'язково їх подрібніть, поріжте на дуже дрібненькі частини. Ніколи не викидуйте цілі документи, де знаходяться ваші дані. Взагалі у німців є ціле правило. Alles, wo Name, Adresse und Kundennummer draufsteht, gehört nichts ins Papiermüll. Чому німці так кажуть? Тому що всі документи, де є ваше ім'я, адреса або Kundennummer, якісь номери, їх не потрібно викидувати в сині контейнери. Точніше, їх потрібно викидувати, але перед цим потрібно дуже е, дрібно їх е, розрізати, подрібнити для того, щоб злодії, які також риються в даних контейнерах, щоб вони не знайшли і не оформили на ваше ім'я якийсь кредит, не зробили якусь купівлю на ваше ім'я, не уклали якийсь договір від вашого імені, щоб ви не стали жертвою фішингових операцій. Це дуже важливо, ніколи цього не робіть. Як в Україні, так і в Німеччині, до речі, це, можна сказати, універсальне правило. Тому ось така вам порада, бережіть себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.